Дамаск підтвердив, що в четвер зранку припинить військові дії в країні. Про це йдеться в листі міністра закордонних справ Сирії до Кофі Аннана. За планом міжнародного посланця, у четвер о 4 ранку за Києвом крайній термін припинення вогню. За цим планом погодився Дамаск, постійні члени Радбезу і Тегеран, де Аннан побував у середу.
I'm grateful for the support of Iran, given its special relations with Syria, and I believe Iran can be part of the solution.
Я вдячний Іранові за підтримку, тим паче враховуючи його особливі стосунки із Сирією. І я вірю, що Іран може бути однією зі складових рішення.
ما خوشحالیم که در پیشنهاد جناب آقای کوفی عنان هیچ بحثی از
Іранський міністр висловив задоволення тим, що в пропозиції Кофі Аннана не йдеться ані про вимогу відставки сирійського лідера, ані про зміну режиму в країні.
رفتن رأس حکومت در سوریه نیست، تغییر حکومت در سوریه نیست، بلکه بحث این است که طرفین بشینن صحبت بکنن و مجال لازم برای تغییرات داده بشه.
Ця пропозиція відкриває двері для перемовин між сторонами. Якщо ж Дамаск не дотримає слова, сирійська опозиція закликає Радбез ухвалити резолюцію про військову інтервенцію.
An actual intervention. Unanimity is the message that the regime needs to hear in order to change.
За словами речниці Сирійської національної ради, щоб уряд змінив свою позицію, потрібна одноголосна готовність до інтервенції.
I think there will be strong hope that the regime will comply if it sees that there is no more protection from any of the big powers of the Security Council.
Є надія, що режим піде на поступки, якщо побачить, що він більше не має протекції з боку впливових членів Радбезу. У середу урядові війська продовжили обстріл осередків повстанців. Попри обіцянку припинити вогонь у четвер, Дамаск заявив, що залишає за собою право на пропорційну відповідь у разі атак озброєних угруповань.